Земля стікає кров'ю. Дай мені силу знайти цих убив. Чому ти тут? Знову побачити свій народ це все про ще Вона мені подобається. Дуже, дуже зухвала геть. Він хоче, щоб ми бились одна з одною. Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди. Знаєш, що Рудоволоса, Ти справжня жінка. Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати. Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена. Усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися. Ти та Всі тобі подібні релікти минулого, А я це майбутнє. Або зараз або ніколи. Ти обрала смерть. Даю тебе це і ось це. Воно захищає. Не захищає, але надом з радіє.